Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Знову до вас вийшла. До речі, чим більше з вами розмовляю, тим більше мені хочеться робити саме такі розмовні частини, бо хто пам'ятає, раніше в мене їх було не так і багато. А минулому... Ні, не так. Давайте почнемо. Ну, по-перше, хотіла подякувати вам за ваші теплі коментарі, за підтримку, за те, що ви в мене є, така тепла і приємна аудиторія. Е, також одразу почну з головного. В минулому відео я питала, чи не було б вам... Хтось ходить. Е, чи не було б вам цікаво, щоб я провела лотерейку серед якихось своїх виробів. І, ну, були бажаючі, і я вирішила спробувати, чому б і ні. Дивіться, у мене є, ну, вільні вироби, які, ну, не під замовлення, я так робила. Це вічний календар маленький, я його покажу, як він виглядає без органайзера. І також у мене є е, чайний будиночок із баночкою, чи то для чаю, чи то для кави, із цукерницею. Ну, покажу, як це виглядає. Дивіться, я вирішила так, що е, у нас буде десять лотів по п'ятдесят гривень. Е, хто хоче брати участь, то під цим відео в коментарях пишіть. Я там залишу номер картки, на яку перечисляти п'ятдесят гривень. І дивіться, в мене є, ну, два варіанти. В одному варіанті ви самі пишете, обираєте, який у вас номер від одного до десяти. Ну, тільки тоді обов'язково, щоб е, наступний, ну, тобто людина, яка буде брати собі номерок, щоб вона перечитала уважно всі коментарі і щоб не повторювались ці номерки. Отакий варіант можливий, що ви самі обираєте собі номер, або після того, як гроші заходять на картку, ну, якщо раптом щось не вийде із тим, що ви самі собі оберете, то будуть, ну, в порядку заходу грошей на картку. Перший, другий, третій, ну, по часу. Чим раніше, тим ближче до початку, і чим пізніше, то до кінця. І от коли назбирається, ну, викуплять всі десять номерків, то тоді ми за допомогою рандомайзера оберемо переможця, і от переможець матиме змогу сам обрати, чи він хоче календарика, чи хоче чайний будиночок. Я вирішила так. Це щодо лотереї. Так що, хто хоче, то під відео в коментарях пишіть, що приймаю участь в лотереї. Там буде номер картки, на яку потрібно буде, ну, перечислити п'ятдесят гривень. Можете, в принципі, писати, який ви номер хочете, там, чи три, чи п'ять, чи вісім, чи сім. Тільки дивіться, щоб вони не повторювалися. Знову в мене є замовлення, мені потрібно буде робити замовлення у майстра заготовок, тому подумайте, хто ще хоче, <laughs> як то кажуть, попасти в цей потяг, тому що, ну, десь близько десяти днів я буду чекати заготовку. Ну, загалом я десь два рази на місяць у майстра зараз замовляю Заготовки, да, вироби, то напишіть мені у Вайбер, що ви хочете, там, я не знаю, чи скриньку, чи годинник, чи календар, бо скоро ж восьме березня, можливо, когось ви хочете привітати, то щоб ми встигли все зробити. А, і, до речі, ще скажу, що я працюю з авансом, тобто десь, ну, хоча б тридцять-сорок процентів від вартості виробу я беру авансу, і для мене це про те, що ви серйозно настроєні, і що коли я вже отримаю, заплачу за заготовку, і вона прийде, ви не скажете, що ви передумали. Також ще кілька слів по минулому відео, там я проводила таку алегорію між лісом і суспільством. Так от, багато було коментарів, багато кому, кому зайшло, хоча я впевнена, що у кожної людини, ну, оскільки ми всі різні, ця, ну, розповідь чи це порівняння все-таки могло викликати якісь різні інсайти. І ви знаєте, я мала на увазі вийти з лісу не так, що все покинути, там продати квартиру і їхати десь під ліс, там, да, чи в забите село, ні. Ну, тобто для когось, можливо, і так, що вже фізично хочеться вийти. Але для багатьох, знаєте, це якісь маленькі кроки. Комусь, можливо, змінити роботу, змінити напрямок, вивчити нову професію, ну, якщо вам некомфортно там, де ви зараз. Можливо, дійсно трішки кудись переїхати або зробити ремонт, що вам вже некомфортно. Ну, це якщо про фізично, да? Можливо, комусь сепаруватися від когось, можливо, можливо, для когось навіть розлучитися, якщо, ну, життя приносить тільки, ну, велике незадоволення і ви розумієте, що ви не йдете своїм шляхом. Коли у вас є незадоволення життям, що те, що ви робите, вам не подобається, це про те, що ви не виконуєте, ну, свою місію, свою, своє завдання. Бо кожен для чогось прийшов в це життя, і коли ти от робиш те, що тобі подобається, і ще й відгук є від людей, що це, тобто ти не тільки для себе це робиш, а що ти приносиш користь суспільству, то це саме про те, що ви йдете за покликом своєї душі. І, на мою думку, це дуже важливо. Іноді, знаєте, вийти з лісу – це навіть не змінити роботу, і, ну, тобто це не фізично, а вийти з якихось своїх переконань. Тобто, знаєте, вийти з лісу в своїй голові також, ну, це також має бути. Тобто я кажу, що кожна людина, вона індивідуальна, і от той інсайт, да, та думка, яка виникла у вас, коли ви слухали, ну, цю розмову, це і є про вас. Також мене дуже порадувало, <laughs> що мене вже, ну, практично ніхто не намагався там якось чомусь вчити, да? Ну не вчити, а як, ну, впливати на мою точку зору, хоча був один такий коментар, що типу я ж все одно не послухаю, бо що в мене є своя думка, про якусь, можливо, мою високомірність людина мала на увазі. Але ну, от мені цікаво, от людин, людина, яка таке пише, да, то навіщо вам, щоб я, ну, прийняла вашу думку, ну як прийняла, я її, в принципі, приймаю, <laughs> але в мене може бути своя думка на е, цей рахунок, і я, до речі, ну, ні, ні в якому разі не маю на меті когось е, ну, примушувати думати так, як я. Тобто я завжди розумію, що різні люди, різні думки, ну, щодо будь-чого, так? І мені здається, все-таки дорослість полягає в тому, щоб приймати інших людей такими, як вони є. Тобто, якщо вам взагалі це не підходить, ви можете, ну, відійти, ви можете не спілкуватися з цією людиною, але примушувати її стати для вас зручною і думати так, як ви, ну, це якось так. Тобто я вже дуже давно нікому нічого не довожу, ні, в мене немає потреби, ну, когось в чомусь переконувати. Тобто, якщо людина і так думає, як я, то ми однодумці і да, відкликається в інших людях, а якщо ні, ну, нам просто не по дорозі і все. І також, знаєте, от ви, каже, ви коли когось переконуєте, ви вважаєте, що так правильно. Але знову повторюю, що ми всі різні і в кожного свій шлях. І те, що правильно для вас, і у вас це працює, може бути неправильно для іншої людини, тому що вона прийшла, ну, якусь іншу місію в цьому житті здійснювати. Розумієте? І тому, на мою думку, дуже необачно іншу людину переконувати в тому, що вона має якось діяти так, як ви вважаєте правильним. Хоча я готова до спілкування, я готова до порад, буває на побутовому рівні мені дають якісь слушні поради. Це більше, знаєте, стосується якихось життєвих переконань, що коли тобі вже сорок плюс і в тебе є якісь життєві... Є, вибачте, є. От мене теж вже почало тригерити те, що я кажу єсть. Я просто все в житті говорила суржиком, і це дається в знаки. <laughs> Збилася. Да. Про що я? А, про життєві переконання. Так от, щодо якихось побутових порад, то, будь ласка, от я, наприклад, да, стикнулася з тим, що в мене от хвора спина, да, ну, загалом там є проблеми, остеохондроз, там уже диски, щось там рідина повисихала, і <laughs> вже десь там і грижа, да, протрузія, це, мабуть, українською називається. І от якщо в когось є досвід лікування, як можна укріплювати здоров'я, таким чином я з задоволенням послухаю всі варіанти в коментарях, тому що в мене немає досвіду щодо лікування спини. Якось вона в мене ще там років двадцять п'ять-тридцять іноді дуже рідко боліла, і Але я не можу сказати, що я її якось лікувала. Ну, загалом зараз це хронічні процеси, які вже, ну, неповоротні, скажімо так, але хочеться так підтримувати. Я думаю, що це, скоріш за все, будуть масажі, якісь фізичні вправи для спини, щоб якомога довше е, ну, залишатися в якомусь більш-менш нормальному стані, задовільному хоча б. А, і ще в мене дуже велике прохання, будь ласка, ну я намагатимусь не зачіпати якісь такі теми, щоб цьому сприяли. Давайте в коментарях ніколи не будемо е, писати про політику, про релігію. І, здається, ще якийсь третій є напрямок, я його не можу згадати. Якщо хтось знає, то напишіть мені. Оце ті теми, які я ніколи з іншими людьми не обговорюю. От політику і релігію це, ну, це табу, тому що це тільки щоб посваритися. Тому, будь ласка, в кожного своя думка, ми нікого не звинувачуємо, нікого не знецінюємо. Ну, тобто повага до іншого, до іншої думки має бути. Так, ну все, мабуть, да? Трішки поговорили. Можливо, якщо у вас є цікаві теми, які б, ну, на майбутнє ви хотіли чути, то пишіть в коментарях, поговоримо ще. А на цьому я з вами не прощаюсь, бо далі буде влог і приємного перегляду.
Влог я свій починаю із Черкас, це, якщо я не помиляюся, парк Богдана Хмельницького. І я тут, до речі, вперше. Зазвичай я спускаюся нижче, йду до набережної, у долину Троянд, а тут ще ніколи не була. А це пам'ятник Івану Підкові. І я, до речі, не полінувалася, там була ціла табличка з написом про цю замкову гору, про, ну, часткову історію Черкас, і було досить цікаво про це читати. А була я в Черкасах у справах, приїжджала до лікаря-невропатолога із своєю спиною. Зранку я їхала маршруткою і назад уже разом з чоловіком після зміни їдемо додому. Дали мені рекомендації проколоти ще ліки і протизапальні, і вітаміни, також рекомендується масаж. Ну, звісно, важкого піднімати не можна і дуже потрібно себе берегти. Також рекомендуються вправи на спину і ходити. Якось я останнім часом зачастила в Черкаси, але, чесно кажучи, коли ми їздили з сім'єю там в кіно чи на, на ковзанку, це було <laughs> набагато приємніше, ніж їхати до лікарів чи на Ем Ер Те. Ну, а цю розпаковку я б назвала жертва реклами. Ну, як реклами? Десь чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці я дивилась відео, якісь шорти, і побачила там таку щіточку, якою вичісували котика, і що мені сподобалось, що вона самоочищається. І зараз покажу, як це виглядає.
Ну, показуй. Кнопочку нажимаю.
Ну, це життя. Буває.
І забирай цю штучку. Прикольно. Ну, загалом мені сподобалась така щітка, бо раніше, коли я вичісувала нашу сімку, то найбільше мені не подобалось потім з цієї щітки знімати шерсть. І по вартості це, в принципі, мабуть, не дуже дорого, бо звичайну щітку в зоомагазині ми бачили за двісті п'ятдесят гривень, ну так, рандомно зайшли, здається, у сільпо, а ця коштувала двісті тридцять гривень, ну і плюс доставка. Ну, а це я вам показую свої красуньки орхідеї і також синички, яким я насипала щойно поїсти, і вони там якраз снідають. Отака у нас погода, час від часу трошки сипле сніжком, але чомусь його немає, як для зими. Ну, а тут переходимо на кухню і буде навіть трішки мотивація на прибирання. У мене закінчилось якраз цей засіб, і кілька тижнів я вже думала, що треба вже його купити та прибрати нарешті і сковорідку, бо вона в мене зараз вже в жахливому стані, і також плиту помити. І заходжу я в Єву, а там знижка, хороша знижка. Зазвичай цей засіб коштує близько двохсот вісімдесяти гривень, а він цього разу був двісті двадцять дев'ять.
Так, у мене пройшло вже, мабуть, більше, ніж півгодини. Подивіться, як ця піна пожовтіла. Ось плита, і буду зараз все це прибирати і покажу результат.
Ну, по-перше, не беріть з мене приклад і обов'язково одягайте гумові рукавички. По-друге, я не люблю витирати якимись ганчірками, бо потім ті ганчірки із цим засобом і плюс той жир, який відмився, їх вимити нереально. Тому мені найзручніше все-таки саму цю піну зняти паперовими серветками, а вже потім протерти ганчіркою. Ну і тут я показую результат, уже всі ці кільця білі, бо коли вони, вони брудні, то вони не білі. І далі беруся змивати сковорідку. До речі, під обідок цієї кришки я теж наносила цей засіб, бо там, ну, як ви знаєте, теж збирається цей жир, і його дуже важко звідти дістати.
І легким рухом, тільки за допомогою води, весь жир змивається. Ну, майже весь. Просто дійсно в мене ця сковорідка дуже стара, і тому її до ідеального відчистити вже не виходить. А ще поки мию, поговорю з вами про свої вироби. От, до прикладу, чайний будиночок. Хотіла б пояснити, як і де, де б я його бачила. Мені здається, що така річ була б дуже доречна десь в офісі, ну, в офісі якого плану, типу салону краси чи перукарні. Ну, тобто там, де люди сидять в очікуванні, можуть зробити собі чай чи каву. А щодо вічного календаря, то я думаю, що він, в принципі, доречний в будь-якому і домі, і в школі, і також в офісі. Ну, в мене, наприклад, вони вже дуже давно, ці календарі. Я для себе навіть зробила в поєднанні із годинником, і стоїть у мене в передпокої. І дуже зручно, що одразу я бачу і час, і дату. Ну, як бачите, практично без зусиль все відмилося, ну, майже все. Для порівняння покажу, як було. Так що, якщо ви ще не пробували цей засіб, то рекомендую. Ну і знову в мене творча майстерня. У мене зараз, ну, практично жодного дня не проходить без декупажу. І це знову вічний календар, моя улюблена заготовка із органайзером. І цього разу така весняно-тюльпанова тема. Ну, циферблат – це не з календаря, звісно. Просто на листочку було місце, то я попросила зробити ще й циферблат, раптом він мені десь знадобиться. І ви знаєте, я ловлю себе на тому, що декупаж мене не втомлює і не втомлює, мабуть, по тій причині, що я ніколи не повторюю свої роботи. Я кожного разу роблю щось нове і тому мені не набридає. І от навіть цей календар вже, мабуть, третій по рахунку за останній тиждень, але оскільки вони всі різні, то я з радістю роблю і роблю знову. Я взагалі дуже люблю дивитися, як хтось щось робить, і помітила навіть, що я люблю і за собою дивитися, як я роблю. Тобто я це роблю, потім, звісно, монтую відео, не одне відео монтую, частинку у влог, і частина йде повністю майстер-клас на мій декупажний канал. І коли я вже там сто раз продивилась, монтувала, і потім мені YouTube підкидає це відео, я починаю його дивитися, я зазвичай дивлюсь до кінця, бо ну, якось не можу відірватися. Мені дуже подобається дивитися якийсь процес, який закінчиться чимось цікавим.
А ще кілька слів про щітку. До речі, мені дуже сподобалося. Ну, її, її якість, не знаю, як надовго її вистачить, звичайно, але ви бачили нашу кицю, там вичісувати дійсно є що, бо щоразу, коли я пилосошу килим у вітальні, то там тої шерсті дуже і дуже багато. Бо я вам чесно признаю, що я така трошки ледача хазяйка своєї киці, я знаю, що її регулярно потрібно вичісувати, а я, ну так, рідко це роблю, і часом от на весну доводиться навіть уже тоді ті ковтяхи вирізати, бо багато там збирається кубла такі цілі. Роблячи ці календарі, я вже дуже переймалася, що в мене трафарет старий і такі не дуже якісні робить надписи. І я ніде не могла в інтернет-магазинах його знайти. І от нарешті сьогодні, чи вчора вже вночі, я знайшла у Фейсбуці сторінку, я згадала, що колись там замовляла трафарети, так от там є все. І я вже собі замовила і дуже щаслива. Ну і зараз дивимося, що ж у мене вийшло. Такий от календарик, на мою думку, дуже ніжний і весняний. Ну, оце мій щоденний ритуал, я виставляю дату на своєму вічному календарі з годинником. Ну і це, як ви зрозуміли, також мій щоденний ритуал. Зараз стало холодніше, трошки морози з'явилися, то топимо довше і більше. Із неприємного ще в середу у Данила почало боліти горло, в четвер вже в нього була температура невисока, до тридцяти восьми градусів, і вчора, коли ввечері його обсипало, ну таке типу крапивниці чи алергії, то от сьогодні ми вже в п'ятницю пішли у лікарню. Виявилося, що якась алергія, хоча ми так і не зрозуміли на що, сказали, що може бути на орасепт. Це така рідина червона, якою він бризкав горло. Тож приймаємо зараз ліки ще й від алергії. Ну, тобто Данилко приймає. А це я вже по дорозі з лікарні проходжу парк Слави і Успенський собор. І оскільки Данилко прочитав всі свої книжки, а остання йому чомусь не зайшла, то я вирішила сходити в бібліотеку, щоб йому вже зараз було що читати.
Значить, була я в бібліотеці і взяла Данилку книжки. У мене книжок хватає, <laughs> мені б часу, щоб їх читати. Взяла якусь таку там багато частин про котів. Коти вояки називається. Це перша частина. Хай спробує почитати. Якщо зайде, то там їх ще, мабуть, частин, не знаю, п'ять чи шість чи сім. І також ще взяла Гаррі Поттера, це єдина яка, частина, яка була.
Думаю, хай спробує, щось одне та й зайде. От він зараз хворіє вдома, то щоб менше телефона було, хай почитає. Так, я готую вечерю. Будуть у мене сьогодні печериці смажені з цибулькою, і з морковкою, і з спеціями, і до них буду варити топтанку. Вирішила, до речі, робити гриби окремо, бо я раніше дуже любила таке типу жаркої робити. Не жаркої, як печення, о, з грибами. Але Данилко в нас грибів не любить, тому я вирішила варити окрему картоплю, окремо гриби, і тоді йому до картоплі робити там чи яйце підсмажить, чи сметанкою він дуже любить. Загалом, якось так.
Тож спочатку я чищу, ріжу і обсмажую гриби. Спочатку так, потім на олії додаю цибульку, трішки ще обсмажую і потім додаю моркву. Ну, звісно, солю, додаю спеції, які я люблю. Я додавала і часник, додавала паприку копчену і також додала ще вершків. І протушила. Мені і чоловіку дуже сподобались такі грибочки. Вони такі аж солодкуваті через моркву. І доки вариться картопля, доки тушаться гриби, я вирішила ще й зробити солоденьких цукерок. Чесно кажучи, <laughs> сама придумала, я хотіла щось типу Рафаелло, але Рафаелло в оригіналі по рецепту робиться без сиру кисломолочного. У мене був ще й сир, і мені захотілося із сиром. Тож в сир я додала кокосову стружку, додала згущене молоко, і все це блендером перемішую, потім подрібнюю трішки, мабуть, грам сто печива до кави і додаю все це до творожної маси. Все, звісно, на око, тому рецепт не залишаю. Також взяла смажений мигдаль і в серединку кожної цукерки його вкладаю. Все це я роблю мокрими руками і час від часу їх змочую, коли знову цукерки починають прилипати до рук. І обмакую потім все у кокосовій стружці. У мене пішла одна пачечка така, як в А Т Б, всередину, ну, у суміш, і одна пачечка, в яку, в якій я обмакувала ці цукерки. Ну і наперед забігаючи, скажу, що з задоволенням ми їх поїли. Я розумію, що вони не корисні, бо там згущене молоко і цукор, але дуже добрі. Цукерки поставила в морозилку, щоб трішки застило, а тим часом в мене вже зварилась картопелька, грибочки, зробила салат і будемо вечеряти. Ну, Данилку поставила картоплю із сметанкою, і потім ще яйце поклала.
Ну, тут я готуюся до чаювання, і хоча й казала, що ми чай з пакетиків, ну, практично не п'ємо, але ще на, на фотосесію, так би мовити, я купувала до чайного будиночку такі подібні пакетики чаю Ловаре, і нам усім дуже сподобалось. Дуже цікаво, що там асорті, що там, здається, п'ять різних видів, і кожного разу обираєш, який ти будеш пити сьогодні. Вони, ну, я розумію, що там якісь ароматизатори, вони дуже гарно пахнуть і, в принципі, смачні. А зазвичай раніше ми пили те саме Ловаро, тисяча і одна ніч, тільки листовий. І на цьому ароматному чаюванні з смачними цукерками буду з вами прощатися. І далі ще буде вірш Людмили Галінської. Ще лютий попереду, темний, холодний, ще купа снігів і бадилля сухе. І заєць ще білий, такий благородний, і вітер по полю гуде і гуде. Цибульки тюльпанів ще сплять в заметілях і бачать таємні фантазії сни. І вишні ще сплять, хоч душею в кадрилях, квітують і пахнуть в обіймах весни. Ще співу нема, горобці та ворони дратують щодня волоцюгу кота. І тільки калина, сумна та червона, усе віддає, бо зійшла гіркота. Ще лютий попереду, скубати ночі, потроху збереться, лататиме дні, бурчатиме довго і так неохоче віддасть свою владу панянці весні колись.